Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Ну і давно вже я не робив відео огляди наших замовлень, тому давайте з вами пройдемося. Тут буде щось по ЮМЗу, щось по МТЗ. Як завжди, запчастинки, ціни, тому, будь ласка, дивимося. Перше замовлення — це в нас крильчатка чавунна на трактор МТЗ. По ціні коштує сто шістдесят гривень. Також ще в нас з'явилися на ЮМЗ чавунні, по ціні коштують в районі п'ятисот гривень. Друге замовлення — це на шестерні по ЮМЗу, виробництво Дніпро, проміжна колінвала, ковані калені. По ціні коштують разом тисяча чотириста гривень. Далі тут у нас диски тормозні, клепані. Це звичайні на ЮМЗ або старий зразок на МТЗ. Дві штучки, два диски, там вони по двісті гривень в районі. І дорожня карта — це в нас магнетонапускач. По ціні там в районі тисячі з чимось. Зараз вам точно скажу ціну. тисяча двісті гривень. Так, поїхали далі. Насос ен ша десять виробництва Гідросила оригінал. По ціні він зараз йде в нас тисяча сімсот дев'яносто гривень. І поряд тут лежить у нас стартер Юбана, оригінальний Юбана, по, на пускач. По ціні абсолютно новий, коштує три тисячі шістдесят гривень. Їде на місто Корюківка, Чернігівська область. Поряд тут у нас по ЮМЗу по двигуну, прокладки п'ятий корінний, мерсовська набивка є вісім, є десять міліметрів по товщині. Також шестерня колінвала, калина і набір прокладок. Таке повністю замовлення вийшло тисяча п'ятсот тридцять гривень. Наступне замовлення в нас по МТЗ, коробка, шестерні, підшипники. Разом сума замовлення виходить вісім тисяч триста тридцять гривень. До речі, в нас ось ці підшипники нарешті з'явилися, не було їх десь ігольчасті, так, не було їх десь декілька місяців, і ось зараз їх завезли, в принципі, велику кількість, тому хто шукає, будь ласка, звертайтесь. Шестерні в нас гарні, всі ковані, нормальна твердість по зубах, тому можна брати і приємна недорога ціна. Також у нас ще, нагадую, є ось такі комплекти стоп-, стопорних кілець на коробку, повний набір. Е, в нас йде по ціні, зараз, зараз знайду, шістсот дев'яносто гривень повний комплект. Так, поїхали далі. По охолодженню на МТЗ два бачки взяв наш клієнт Володимир, місто Покровськ, Донецька область. Нижні два бачки, один пластик, другий йде повністю латунь. Ось, бачите, він вже запакований. По ціні в нас латунь, це, по-моєму, Туреччина, виробник, коштує тисяча сімсот гривень, і пластик коштує двісті, двісті десять гривень бачок. Я знаю, що багато хто полюбля-, полюбляє пластик, так, купляти, тому що, наприклад, якщо латунь дуже дорогий, сталь не хочуть брати, бо гниє, а пластик, в принципі, нормальний варіант, єдине, що він крихкий, так іде. Але ціна недорога, двісті гривень, будь ласка, є верх, низ, і також по ЮМЗ є пластикові бачки, але вони йдуть дорожче, тому, дорожче, тому що вони більше. Так, поряд тут лежить у нас килимок на ЮМЗ з вирізом, це в нас на малу кабіну. По ціні коштує чотириста дев'яносто гривень. Є в нас до дев'яносто другого року, після, без вір-, вирізу, і ще в нас з'явилося ось це на малу кабіну. Раніше їх в нас не було. Тут на замовлення по ем те зе на село Белеїв, Івано-Франківська область, сума замовлення три тисячі шістсот гривень. Тут у нас гільза пе ве ем, ремкомплект пе ве ем ер те і, так, сальнички, всі резинки, шестерня, стакан, дві хрестовинки на пе ве ем, підшипники Словакія. Зараз практично всі замовляють на Словакію, Китай ніхто не бере. І правильно робите. І кришечка ось така. Ну, давайте я ось вам по гільзі скажу ціну, так, по цьому замовленню, можливо, комусь буде цікаво. Е, тисяча п'ятдесят гривень виробництво Юбана, ремкомплект ер те і пе ве ем триста сімдесят. Поїхали далі. Тут також поряд замовлення по ем те зе. Знову ж таки, підшипники Словакія, Латвія, європейські виробники. Гарна якість, я буду їх завжди рекламувати, тому що дійсно круті. Знову ремкомплект пе ве ем, прокладки пе ве ем, підшипнички, вали, довгий, короткий, гільза і труба, е, шкворня з тонким фланцем. Є в нас тонкий, є товстий. Ось, разом е, замовлення не бачу накладну, тому, на жаль, не можу підказати вам ціну. Давайте перейдемо далі по ЮМЗу замовлення подивимось. Ось у нас навіска, дуже ходові позиції. Е, в кронштейн лівий на навіску, вал поворотній звичайний ось такий, тисяча чотириста гривень. І рычаг кований, правий, паковка, тисяча чотириста п'ятдесят гривень коштує. Далі ен ша десять у нас вже виробництво Вінницький агрегатний завод. Я вам тільки що показував. А, ні, це ж шістнадцяте, вибачайте. Показував Гідросилу, є в нас і Гідросила, і Вінниця. Обидва нормальні, добротні заводи і прокладочки до цього насосу. Так, що тут ще в нас? Вижимний ем те зе і три голі лапки. Це, по-моєму, новий, е, зразок. А, ні, це старий зразок. І вижимний. Вижимний п'ятсот сімдесят гривень. Ось такий коштує. Це, звісно ж, не оригінал, а аналог. Так, далі в нас серцевинка на ем те зе, латунна, вісім тисяч гривень, дві прокладочки і кришка, е, бака. Далі в нас знову ж таки диски тормозні, е, кльопані латунні закльопки. Давайте перейдемо ще по ЮМЗу, вам одне замовлення покажу, і на цьому буде все. Це в нас іде лапки, е, лапки покращеної якості.
І кільце вижимний калений. Там ще лежить диск щеплення. Їде посилочка на Дорошівка, Миколаївська область. Ну все, в принципі, друзі, вам показав. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що ви тут можете побачити навіть свої замовлення ще до того, як вони до вас приїхали по почті. Тому що ми, в принципі, викладаємо відео день в день, намагаємося так. І я думаю, вам буде цікаво подивитися по цінах, по запчастинках, що є в наявності, щось десь побачити, можливо, так, чого не можете знайти, і будете звертатися до нас і замовляти. Також нагадую, у нас є Вайбер спільнота, будь ласка, підписуємося, Інстаграм. Також підписуємося, ссылки будуть в описі. Чекаємо вас там. Дякую вам за перегляд. Мирного нам неба. Пока.